Привіт! Тебе вітає Market Areas, і сьогодні ми робимо огляд минулого тижня. Цей тиждень був не просто волатильним, це було справжнє раллі на ринку. Ринок тестував не лише технічні рівні, а й нашу нервову систему. Ну що, давайте подивимося, що ми маємо після новин по нонфарму. Поїхали! Євро. По євро активовано 6 з 8 ордерів. Зараз дають нам плюс 4,35% до депозиту. Стабільно, без різких рухів. Моя улюблена фаза, коли ціна слухається структуру. Британець. Фунт пішов глибше, всі 8 ордерів у грі. Маємо невеликий мінус, але це ще не кінець історії. Даю ринку простір, щоб розкрити свій потенціал. Канадієць. Канада активувала 7 з 8 ордерів. Зараз плюс 2,70% до нашого депозиту. Лінія глобального балансу ще попереду. Але ціна вже прямує у їхній бік. Це як трейдинг з навігатором. Ми знаємо, куди їдемо. Золото. Це було шалено. Після довгоочікуваної корекції золото просто вибухнуло вгору. Зараз в роботі лише один ордер, але він дає нам плюс 8,68% до депозиту. Працює як швейцарський годинник. Срібло. Срібло не відстало. Активувались 3 ордери і тримають прибуток у плюс 9,16% до нашого депозиту. Було гаряче, але саме за це ми і любимо ці інструменти. Йєна. Йєна – моя улюблена історія цього тижня. Як і попереджали, шорти треба було тримати міцно. Ціна майже таки дійшла до рівня 151. Активовано всі 8 ордерів, а в результаті плюс 8,80% до депозиту. Красиво, впевнено, по системі. Все в стилі нашої дівчини Єни. Ну, тепер CL. Ну і як без неї? Чорна королева цього тижня. По нафті ми красиво пройшли маршрут. Вхід чітко по зоні. Вихід рівно на лінії глобального балансу. Таких відпрацювань хочеться щодня.
Цей тиждень нагадав: дисципліна – це не просто слово, це зброя трейдера. Нехай ринок кидає виклики. Ми маємо систему, ми маємо контроль і ми маємо прибуток. Наступного тижня очі на баланс і нові рівні. А поки підписуйся на канал, став лайк під цим відео і до зустрічі!